Друзі, вітаю! Якщо у вас вийшов з ладу ГУР на Т-40 і ви стикнулися з такою ж проблемою, як і ми, що ви не можете його знайти в наявності нікого, є рішення. Це комплект переобладнання на Т-40 з насосом-дозатором. Це повний комплект, що треба для того, щоб поставити насос-дозатор на Т-40. Входить сам насос-дозатор, штуцера на насос-дозатор, кронштейн насоса-дозатора, циліндр, кронштейн циліндра, пальці штуцера. Також можемо комплектувати ще комплект сошкою під циліндр, під ще в одне вухо, під палець, щоб його не переробляти, а готовий поставили, вставили сюди палець і все. Нічого більше не треба переробляти. Ще також у комплект входять рукава. Весь товар гарної якості, дивіться, товщина кронштейнів. Ці комплекти йдуть як в такій комплектації на передній ведучий міст, так також можна без переднього ведучого моста. Тоді ось така комплектація. Так, в такій комплектації буде коштувати 7300. Якщо в комплектації з кронштейном, то це буде 8000 і в повній комплектації 9500. Також ще можна додати НШ-3210. НШ-3210 коштує 6900. Все є в наявності, можемо відправити новою поштою.